Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Американська оборонна компанія ел три Harris Technologies офіційно презентувала нову серію модульних малогабаритних крилатих ракет під назвою Wolf. Презентація відбулася на фоні зростаючого інтересу до високоточної далекобійної зброї, яка здатна ефективно діяти в умовах насиченого протиповітряного захисту супротивника. Про це повідомляє видання The War Zone, посилаючись на заяву компанії та супровідні матеріали. Серія Wolf включає дві основні модифікації. Red Wolf – ударна ракета для точного ураження наземних та морських цілей на великих відстанях. Green Wolf – ракета, оснащена апаратурою радіоелектронної боротьби та розвідки. Обидві версії є мультиплатформними, вони здатні запускатися з літаків, гелікоптерів, наземних пускових установок і морських носіїв. Така гнучкість робить їх універсальним засобом ураження для сил швидкого реагування та спеціальних операцій. Ракета має складні крила, горизонтальні стабілізатори та два вертикальні стабілізатори, також помітна стелс-конструкція. Оптичний носовий відсік та кілоподібна передня частина фюзеляжу знижують помітність ракети на радіолокаційних системах. У хвостовій частині передбачені повітрозабірники, які подають повітря до невеликого турбореактивного двигуна, що забезпечує ракеті стабільний рух на дозвукових швидкостях. ел три Harris заявляє, що Red Wolf може долати понад двісті морських миль, понад триста двадцять кілометрів, на малій висоті при тривалості польоту понад шістдесят хвилин. Також у компанії підтверджують наявність кількох інших модифікацій ракети з різними характеристиками, як за дальністю, так і за типами корисного навантаження. Наразі корпус морської піхоти США активно тестує Red Wolf у межах програми Long Range Attack Missile, що має на меті розширити ударні можливості гелікоптерів ей ейч один зет Viper. Очікується, що нова ракета зможе замінити або доповнити вже застарілі ей джі ем сто чотирнадцять Hellfire і ей джі ем сто сімдесят дев'ять джей ей джі ем, які мають значно меншу дальність. Таким чином, проєкт Wolf вже сьогодні демонструє серйозний потенціал для зміни балансу сил у майбутніх конфліктах завдяки високій мобільності, малопомітності та універсальності застосування. Очікується, що найближчим часом ці ракети пройдуть подальші випробування і можуть надійти на озброєння Збройних сил США. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.